Привіт, друзі! Мабуть, всі ви уявляєте Японію ось такою урбаністичною із хмарочосами. Але насправді Японія, вона різна. І сьогодні я вам це доведу. Сьогодні ми трошки прогуляємося з вами японськими полями, японськими лісами, а також я розповім вам, чого саме бояться японці в японському лісі. Мабуть, всі ви уявляєте, що Японія – це мегаполіс, це величезні міста, перенаселення. Але насправді в Японії є ось такі затишні місця, місця для хайкінгу. І сьогодні я покажу вам одне з моїх місць сили. Насправді, коли я жила ще в Хмельницькому, моїм місцем сили був ліс в мікрорайоні Озерна. Зараз в Японії тут є одне дуже особливе місце. Насправді я піднімалася вже і на Фуджісан, і ходила по різним лісам, але ось саме це місце – це таке особливе місце сили для мене. Тож сьогодні фрагментарно я покажу вам цей хайкінг-маршрут. Ретельно готуюся до маршруту, п'ю міцну каву та перезуваюся у спеціальне взуття для хайкінгу. Друзі, ви тільки послухайте, яка тут тиша. Співають пташки і вдалині чути дзвіночки японців, які захищаються від ведмедів. Синтоїстські храми в Японії, вони знаходяться на всіх хайкінг-маршрутах. І ви можете йти по лісу і несподівано натрапити ось на таку красу. Це традиційний синтоїстський храм. Тут можуть бути ось такі квіти. На вході стоять парні скульптури. В своєму відео про релігію я вже розповідала, що одна з них з відкритою пащею, а інша з закритою. Є різні думки, чому це так. А починається цей маршрут ось з такого синтоїстського храму. Коннічива.
こんにちは。
Кума га імасу ка?
いないと思います。
Домо арігато гозаймасу. Я трошки піднялася, трошки віддихалася, і я вам розповім, куди ми з вами йдемо і що це за місце сили, яке знаходиться в японських лісах. Насправді сюди їхати близько однієї години від Токіо, і тут можна побачити ось такі безмежні ліси, японці, які ходять на хайкінг тут. Що ж це за місце сили? Це називається Конго Фолс, і ніякого відношення до країни Конго ці водоспади вони не мають. Зараз ми спитаємо у японців, чи є там ведмеді. Сумімасен? Кума га імасу ка? Кума. Зараз насправді в Японії є загроза ведмедів, і навіть в новинах постійно показують якісь епізоди, коли ведмеді нападають на людей. Що мені розповідав мій вчитель японської мови, це те, що насправді ведмеді, які традиційно жили ось в таких лісах, вони деколи почали спускатися в міста, і там є Макдональдси, різноманітні заклади громадського харчування. Ці ведмеді, вони їдять залишки їжі, і їм це сподобалося, і вони почали наближатися до людей. І насправді вони становлять загрозу для людей. Тут, поблизу Токіо, ведмеді вони невеликі. А якщо поїхати, припустимо, на Хоккайдо, де я також вже встигла піднятися в гори, Там ведмеді величезні. І насправді такі ведмеді, вони дійсно можуть бути загрозою для людей.
Можливо, це парадоксально, але в 2025 році ієрогліфом року за результатом вседержавного голосування було вибрано саме ієрогліф ведмідь, який японською мовою звучить як кума. Цього звіра японці бачили цьогоріч навіть поруч із містами, і тому саме він найточніше передає настрій і переживання цього року.
І зараз я вам розповім, що ж таке Конго Фолс. Ніякого відношення до країни Конго вони не мають. Це дуже гарний водоспад, і там треба буде пробратися через певну печеру, щоб побачити дуже гарне озеро. І, можливо, ми його сьогодні побачимо, можливо, ні. Це залежить від того, чи буде річка повноводною. Тому що кожен раз, коли я приходжу туди, я бачу кожен раз різний ландшафт. Насправді в японському лісі дуже важко загубитися, адже повсюду є ось такі дороговкази. І ось тут написано Peak of Mountain Imakuma, при тому, що Кума дійсно написано як ведмідь. Тобто це гора названа на честь ведмедя. І нам залишається всього 100 метрів. Потім ми будемо спускатися і вже тоді спускаємося до водоспаду Конго Фолс. Зараз в Японію з'їжджаються безліч туристів, тому що саме зараз в Японії сезон моміджі. Що ж таке моміджі? Це ось таке маленьке кленове листя, яке одночасно червоніє, дуже багато його. І насправді в Японії навіть є певна мапа моміджі. Так само, як на цвітіння сакури є мапа сакури, так само є і мапа моміджі. Адже Японія, вона видовжена з півночі на південь, і тому листя червоніє в різних містах Японії в різний час. Ось, наприклад, біля Токіо сезон моміджі вже майже завершується, а в Кіото він скоро лише розпочнеться. А зараз я вам покажу, в чому саме магічність японських лісів. От ви йдете собі, йдете вгору, спускаєтесь вниз, а потім бачите ось такі мотузочки натягнуті з такими паперовими прикрасами. Насправді ці мотузочки, вони є і в храмах. І коли ви проходите під ними, ви очищуєтеся. Тобто гори тут, вони мають сакральне значення. Це не просто ліс, не просто стежка, не просто хайкінг. Підніматися вгору насправді нелегко, але осінь, ось така осінь в Японії, вона дуже гарна. Ось тут я зайшла, і знову ми можемо побачити традиційний синтоїстський храм прямо посеред маршруту для хайкінгу в японських горах. І тут ми бачимо, що японці, вони приносять певні дари богам. Тут ми бачимо пляшечки з саке, осаке, як його називають японці. Можливо, це храм богині Інарі, яка виглядає як така собі лисичка.
І ось тут ми бачимо також порцелянових лисичок богинь Інарі. І ми бачимо, що японці приносять цим лисичкам жолуді, горішки, шишки, щоб цим лисичкам було не сумно ось тут в храмі. Також вони кладуть тут гроші. Японці, коли вони моляться і коли вони в храм кладуть гроші, вони, як правило, кладуть монетки у 5 єн. Це один з найменших номіналів, але в чому фішка? Монетка 5 єн, вона звучить як го-ен. Це означає японською мовою, це созвучно трошки зі словом вдача, гарна вдача. Тому я також покладу монетку у 5 єн на гарну вдачу. Ось тут, як піднесення для богині Інарі. Піднімалася я, піднімалася, вибилася повністю з сил. І що я тут бачу? Висота всього 505 метрів над рівнем моря. Тобто це зовсім нічого. І гора, як ми бачимо, називається Іма-Ума. Тобто ми бачимо ієрогліф зараз, ієрогліф ведмідь, а також ієрогліф гора. А ще у мене для вас є невеличка об'ява. Нещодавно моє відео про Аонішікі Арата набрало 90 тисяч переглядів. І дуже дякую вам за це. І декілька підписників після перегляду цього відео вони оформили спонсорську підписку на мій канал. Дуже дякую. Але, на жаль, хотіла вам сказати, що поки що бонусів для тих, хто оформив спонсорську підписку, не буде. Коли в мене набереться 10-15 таких підписок, я подумаю над певними бонусами для моїх підписників. Від цієї точки до водоспаду Конго Фолс залишається 1 кілометр 600 метрів. Ну що ж, ходімо, покажу вам японський ліс. І ось тут є ось такий водоспад. Ось, друзі, нарешті я пройшла через печеру. Насправді весною ця печера, вона повністю наповнена водою, і тут неможливо пройти. Ось нарешті я дісталася до водоспаду, і це і є моє місце сили. Як ви бачите, вже темніє трошки. Тому поки сюди не прийшли ведмеді пити воду з цього чистого водоспаду, я вже буду поступово вибиратися з цього лісу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!
Друзі, але це ще не все. Зараз я вам покажу, як же живуть японці в селах. Також я вам покажу, як вони ведуть сільське господарство. Але перед цим мені треба якось вийти з лісу.
І це не так просто, тому що тут є електричний дріт.
Треба переступити ось таку лінію. Насправді, ось тут є знак, ось тут з обидвох сторін є знак, що це лінія під напругою. Знаєте, для чого це? Це саме для того, щоб з лісу не виходили в село ведмеді та інші дикі тварини. Ну що ж, я зараз виходжу з лісу і я обережно переступаю цю лінію.
А при виході з лісу я побачила ось такий чудовий автентичний японський храм, навколо якого ростуть сторічні дерева. Тут дуже тихо та по-японськи медитативно. А далі я вийшла в справжнє українське село з городами, хатками та іншими цікавинками життя в Японії подалі від Токіо та інших жвавих мегаполісів. Як ви бачите, фрукти та овочі для продажу в японських супермаркетах вирощують зовсім не роботи, а працьовиті японці. І земля тут зовсім не чорнозем, але працьовиті руки японців в комбінації з смарт-підходом до сільського господарства виявляються досить ефективними. А знаєте, що це? Тут продаються овочі та фрукти. Все побудовано на цілковитій довірі. Ви кладете гроші і просто берете потрібні вам овочі або фрукти. Ніяких продавців тут немає. А ще навіть в японській глибинці та на хайкінг-маршрутах є автомати, які в Японії називають джидо-ханбайки, і в яких можна придбати собі гаряче какао чи навіть теплий кукурудзяний суп.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки. До зустрічі!